Шикарна M850 BMW. По задній частині автівка виглядає дорого, сучасно, має гарну комплектацію. 26-й модельний рік, яких ще в Україні може не бути. Один з найпопулярніших спортивних кросоверів. І таких автівок на американських аукціонах дуже багато. Друзі, всіх вітаю на каналі компанії GrandCar. Ми на аукціоні з цілими автівками. Сьогодні ми подивимося декілька варіантів, дуже вигідних, а також цю вигоду порахуємо разом з вами і подивимося, наскільки дешевше може обійтися автівка в цілому стані на аукціоні, навіть з пригоном, з розмитненням і так далі, аніж на внутрішньому ринку. Тому авансом, будь ласка, лайк цьому відео і погнали дивитися на цікаві тачки. І розпочинати ми будемо з ось такого Porsche Cayenne. Тут у нас 19 рік, 61 тисяча миль пробігу. В Україні такі тачки розпочинаються від десь приблизно 55-60 тисяч доларів і потім вже йдуть вище в залежності від року випуску та, звісно, пробігу. Тут такий найбюджетніший варіант, і незважаючи на те, що автомобіль має платформу Audi Q7, все ж таки це досить небюджетний варіант придбання цієї платформи, тому що автівка виглядає по-іншому, в салоні інша і коштує достатньо дорого. Завдяки нашій компанії ми можемо пригнати такий цілий екземпляр там від 2020 року десь за 55 розпочинаючи та вище, і вигода буде становити 5-10 тисяч доларів на ось такому авто в повністю цілому стані. Ось, наприклад, ось цей 19 рік, 61 тисяча миль пробігу в США, для вашого розуміння, можна забрати менше, аніж за 27 тисяч доларів. При цьому він виглядає досить непогано, такі прям у віці зустрічаються в гарному стані не дуже часто. І давайте подивимося на його салон. Відкриваємо, бачимо, що тут у нас білі шкіряні сидіння, які в гарному стані і повністю відповідають заявленому пробігу. При цьому після хімчистки він буде виглядати вже як новий. Автівка, я нагадую, на 3 літрах, на повному приводі. Музика в нас тут Bose, присутні ключі, тому давайте заводити, слухати і дивитися, як воно все. Чек не горить. В нас напівелектронний щиток приборів, тому що посередині знаходиться аналоговий тахометр. І так зроблено в більшості Porsche, які ви можете взагалі зустріти. Панель на клімат в нас знаходиться ось тут, на сенсорних кнопках, таких з тактильною вібровіддачею. Є асистент парковки, вентиляція, підігрів. Давайте разом з вами дивитися, що по камерам. По камерам бачимо повний 360, плюс дублюючи вашу безпеку парктроники з переду та ззаду. Спортивне кермо, такий тонкий хват достатньо, пелюстки присутні і чого, можливо, не вистачає, так це проєкція. Але ви зважайте на рік та на ціну цього автомобіля, а також зауважте його стан, що він досить непогано виглядає. Тут у нас широкоформатний екран мультимедійний, такий саме встановлений в Bentley Bentayga. Тут в нас велика панорама, просторий другий ряд. Ну, цю платформу по габаритам я розумію, що ви можете уявити. В Audi Q7 вона така ж сама, але, друзі, салон зовсім інший. Інші матеріали, Інші кнопки, спільних елементів я навіть з аудюхою і не знайшов. Ну, я впевнений, що вони є, але вони дуже гарно замасковані. Автівка затонована по задній частині, і давайте подивимося разом з вами на другий ряд. Дуже чистенький, гарний стан. Будь ласка, бачите, все відчищено. І тут є ось така панельна клімат, тобто невеликий інформаційний екран, на якому можна включити і вентиляцію, і підігрів для другого ряду. Ось це в нас показник дуже такої багатої комплектації, що мене дуже радує. По задній частині автівка виглядає дорого, сучасно, і ніхто не зможе сказати, що її забрали там з аукціона за 27. Я би сам собі таку взяв, якщо б в Америці не була така висока вартість обслуговування, там, де будь-яка операція по ремонту буде в будь-якому разі коштувати дорожче, аніж сама запчастина на автомобіль. Ну, ось такий варіант, насправді каєнів много, і набагато їх більше, більш свіжих, там 22-23 року. Ну, а ми тепер зараз будемо переходити до наступного автомобіля, який буде більш популярним навіть, ніж Каєн. Ну і звісно, мова йшла про BMW X7. Як в новому, так і в попередньому кузові автівка для пригону досить навіть вигідна, тому що попередній кузов 19-22 року під ключ розпочинається в цілому стані зі США від 51 тисячі доларів. Тоді як на внутрішньому ринку гарний трьохлітровий варіант обходиться від 57, і ваша вигода може становити від 6 до 10 тисяч доларів. І хочу зауважити, що чим дорожче ви придбаєте автомобіль, тим більше ваша вигода може становити. При цьому багато варіантів як в попередньому кузові, так і в новому. Найпопулярніший буде ось саме така комплектація xDrive 40i, тобто на повному приводі з пневмою та на трьохлітровій шестициліндровій турбованій плиті двигуні. Але є і варіанти M60, якщо ви бажаєте все ж таки під капотом мати 4,4 V8 бітурбо. При цьому всі автівки практично в М-пакеті, як ви можете бачити, цей затонований, має гарну комплектацію, камери 360, парктроники 360, дістроніки. І тут у нас конкретно варіант 23-го року, а пробіг всього 35 тисяч миль. Зараз ми разом з вами подивимося на його салон. Звісно, є безключовий, білі шкіряні сидіння з вентиляцією, підігрівом, боковою підтримкою, масажем. Є підігрів другого ряду, але ось вентиляції другого ряду, наскільки я знаю, немає. Музика Harman Kardon, вже мультимедіа BMW iDrive 8, тобто здвоєний щиток приборів, який в усіх сучасних BMW присутній. Під хрусталевий стиль в нас селектор, шайба та кнопка старт-стоп. Ключі присутні у кількості двох штук, тому давайте заводити. Дивимося, будь ласка, в нас чек не горить, автівка прогрівається, при цьому в нас навіть не пропущений регламент, тобто автівка обслуговувалася, скоріш за все, на ділері, і тільки за 1200 миль в нас буде наступна заміна масла або що там іде по сервісним роботам. Проекція в наявності, мультимедіа гарна, і в нас алькантара дах, тобто з М-пакетом іде дуже гарна ще й комплектація. Шторки, при цьому електричні, а не механічні, також люк є третього ряду, ну і ще залишається невелике багажне відділення. Ну так, на другому ряді, бачите, є На клімат, є підігрів, але вентиляції, на жаль, немає. Це єдиний долік, який я взагалі можна сказати присутній в X7, тому що в усьому іншому це прям ультимативний автомобіль. Він буде трохи дешевше при прочих рівних, аніж за GLS, і при цьому набагато більш функціональний та з більшою кількістю опцій, аніж Q7. Тобто такий баланс, який покриває всі необхідні потреби. В нас тут пневма регулюється, автівка прям супер класна. Будь ласка, є також підігрів та охолодження ваших напоїв. Я думаю, що за свої гроші всі полюбляють цей трьохрядник європейський, і в своєму класі автомобіль, звісно, є лідером. Тому, друзі, якщо бажаєте X7, багато варіантів, як в новому, так і в попередньому кузові. Ну а ми тепер переходимо до наступного автомобіля. В нас тут поряд стоїть шикарна M850 BMW у кузові купе з карбоновим дахом 19-го року, але з мінімальним пробігом 23 тисячі миль. І тут вигіда буде прям очевидна, тому що такі автівки практично неможливо знайти на внутрішньому ринку, тобто які старші вже досить гарно втратили в ціні, але при цьому мають дійсно мінімальний пробіг, тому що автівка була або вихідного дня, або з лізингу, чи щось таке. І тут в нас таких варіантів є також багато. 850 має двигун 4,4 V8, але на відміну від М8 та від М8 Competition має більш м'яку підвіску, трохи іншу гальмівну систему, трохи іншу вихлопну систему і іншу прошивку двигуна, але при цьому коштує практично у два рази дешевше. Наприклад, ось цей варіант з пробігом всього 23 тисячі миль можна забрати з аукціона в повністю цілому стані менше, аніж за 40 тисяч доларів. І я думаю, що це супербюджетна ціна, тому що цей двигун з таким пробігом проїде ще багато і знайти альтернативи вам прям не вдасться. І якщо ви бажаєте собі щось інше, ви вважаєте, що для вас купе не підходить, це занадто маленький автомобіль, восьму серію, я вам гарантую, ми можемо без проблем знайти Гранд Купе чотирьохдверову. Якщо бажаєте кабріолет, без проблем, замість карбонового даху у вас буде м'який дах кабріолет. Ну а якщо вам не потрібен 4.4 V8, ще дешевше, також з маленьким пробігом, без проблем можна знайти трьохлітрову версію, в якій буде двигун саме такий, як в цьому X7. Ну і давайте тепер подивимося на салон автомобіля. Він прям бойовий, звісно, має повний М-обвіс, і візуально, і в салоні він нічим від М8 та М8 Competition не відрізняється взагалі, а може бути ще й з більш багатою комплектацією, аніж в М8. В нас тут, будь ласка, Harman Kardon, червоний салон комбінований разом з чорною шкірою, прикольно виглядають сидіння, досить по-спортивному, хрусталевий селектор з логотипом восьмірки. Будь ласка, в нас тут ось така шайба, НБТ ще система мультимедіа і електронний щиток приборів разом з проекцією. Але, друзі, зважайте на ціну. За 39 тисяч такий автомобіль, я думаю, що це прям ідеальний варіант. Кермо з підігрівом, а це важливо, тому що М-пакет може бути без підігріва керма. Пелюстки присутні. Ми завели.
Не дуже гучний, але йому нічого нікому не потрібно доводити. І якщо у вас буде бажання, ви зможете без проблем цей вихлоп модифікувати. В нас алькантара дах і номінальний другий ряд, навіть без підголівників. В Гранд Купе, звісно, по другому ряду набагато-набагато більше місця, і цей автомобіль на цій базі вони роблять набагато довше. Тому ви можете вибрати, що для вас в пріоритеті, але купе відчувається такою більш спортивною, як на мене, та індивідуальною. Звісно, що підігрів та вентиляція сидінь в нас тут присутня. Тому, друзі, восьма серія одна з найулюбленіших у мене, і я тепер переходжу далі до наступного цікавого автомобіля. Погнали! Ну і дуже логічно, що від однієї BMW ми переходимо до іншої. Один з найпопулярніших спортивних кросоверів. Це, звісно, як ви здогадалися, X5. Дуже вигідна автівка для пригона в Україну. Ось такий цілий автомобіль зі США під ключ розпочинається від 40 тисяч доларів за трьохлітрову турбовану версію. Тоді як в Україні на внутрішньому ринку вони стартують від 50, і ваша вигода може становити від 10 навіть до 15 тисяч доларів у деяких випадках. Наприклад, ось цей варіант, я думаю, що якраз таки попадає під цей список, тому що це версія M50 і в неї під капотом 4,4. Вона 22-го року, пробіг 17 тисяч миль. Звісно, М-пакет, тобто це те ж саме, що 850 з трохи іншою вихлопною системою, з тим самим двигуном, але не така прям суперагресивна, яку можна допрацювати і зробити навіть швидшою, аніж X5M. Тобто вона трохи спрощена, але серце залишається найспортивнішим, найпотужнішим. Також вся повністю затонована, бачите, на чорних глянцевих дисках, і така аналогія, що BMW мають в спортивні дуже схожу стилістику між собою, всі полюбляють все затоноване в антихромі і так далі і тому подібне. На чорному салоні зі вставками з карбону, також у нас тут присутній підігрів другого ряду, Harman Kardon і не вистачає тільки масажу. Проекція в наявності, електронний щиток в наявності, амбієнтні полоски по всьому периметру також є. Вентиляція і підігрів доступні, в нас М-кермо, і ось те, про що я казав. М-кермо навіть в гарній комплектації, там, де в нас є велика панорама і все, що тільки забажаєте, може бути без підігріву, на жаль. Селектор в нас тут, будь ласка, хрушталевий також. Ну і давайте подивимося на другий ряд. В нас тут шторки механічні присутні, ось така панельна кліма для другого ряду, але, на жаль, другому ряду не дістається ні вентиляція, ні підігрів. Зато дістається досить просторий багажник, який побільше, аніж в багатьох кросоверах. Роз'єми Type-C, багато органайзерів, друзі, ну і агресивна зовнішність – це один з пріоритетів. Для кросовера важко зробити його одночасно і комфортним, і спортивним, але у BMW вдалося, і вже багато-багато років вони його тільки допрацьовують і роблять ще кращим. Гарна комплектація в нас, без камер 360, але все це залежить від опціональності, можуть вони також тут бути. Можна отримати знижку на те, що в нас трохи зношена гума, По передній частині. Ну а взагалом автівок таких багато, друзі. І кузов цей з трьохлітровим двигуном буде в будь-якій комплектації. Я вам гарантую, ми зможемо підібрати, тому що вона прям супер популярна, друзі. Ну а ми тепер переходимо до наступного автомобіля. Ну і також хочу сказати, що на американських аукціонах можна знайти нові моделі, навіть 26-й модельний рік, яких ще в Україні може не бути, або бути в дуже маленькій кількості. Можливо, навіть на Авторія чи подібних сайтах не знайдеш. Знайомтеся, це Ioniq 9, величезний корейський трьохрядний електричний кросовер з пробігом 4900 миль. Прикольною стилістикою та дуже прикольним салоном, як за свої гроші. Коштувати така автівка буде стільки, скільки ви зараз бачите на екрані. Вони роблять, на відміну від Palisade та від Kia Telluride, зовсім іншу стилістику та не бояться експериментувати з зовнішністю електричних автомобілів, тим паче кросоверів. Подивіться тільки, як він виглядає по задній частині. Один величезний в нас монофонар, який складається з ось таких секцій, що створюють ефект ретро-кару. Прикольна лінія, таке спортивне SUV в нас формується, дуже аеродинамічне, електричні ручки і дуже прикольні ДХО. Подивіться, як вони виглядають. Тут вся ця полоска, вона горить, а якщо потрібен вам світ від основних фар, вони будуть йти звідси. Будь ласка, присутній парктроник, дістроник і немає тільки камер 360, ну тому що ця автівка позиціонує себе як досить бюджетна у своєму класі. Гума південно-корейська Kumho, утилітарні арки, які, якщо ви подряпали, можна без проблем і дуже бюджетно і швидко замінити, навіть самостійно у гаражі. Ну і давайте подивимося на салон, який Hyundai його зробив. Він досить такий прикольний, але при цьому практичний. Двохкольорова тканина, виглядає цікавіше, ніж у багатьох, хто робить тканові салони. Є електрорегулювання, але пам'яті, на жаль, немає. Здвоєний щиток приборів, зогнутий причому. В нас не змінилася практично тільки панель на клімат, але всі інші елементи автомобіля виглядають так досить нестандартно. Будь ласка, тільки подивіться на розташування кнопки Start-Stop. Вона знаходиться на селекторі, який, до речі, перемикається ось таким шляхом. Тобто його як ручку в Мерседесі не потрібно підіймати або опускати, а потрібно ось так прогортати. В нас тут бездротова зарядка, дуже багато органайзерів, практично всі роз'єми в нас Type-C, все охайно ховається, і ось так виглядає ергономіка пасажирського місця. Прикольна вставка така на торпеді. І давайте, так як це великий сімейний трьохрядний автомобіль, перейдемо до другого і третього ряду відповідно. Дверна карта більша, до речі, досить важка, я думаю, буде непогана прям шумоізоляція. І ось так виглядає в нас другий ряд. Своя панель на клімат, на жаль, в цій комплектації вентиляції та підігріву немає, але, наскільки я можу бачити, по цим заглушкам, скоріш за все, такі опції всі моделі взагалі доступні. Швидке складання, третій ряд на два посадочних місця і досить непогане залишається в нас багажне відділення.
Ось так воно виглядає зсередини. Тому, друзі, хто бажає собі новий, практично взагалі не експлуатований автомобіль 26-го модельного року, будь ласка, навіть на аукціонах є такі варіанти в повністю цілому стані. Ну а ми тепер переходимо до останнього автомобіля на сьогодні. І під завершення хочу вам показати ось такий суперкар, друзі, тому що він коштує набагато дешевше, аніж виглядає на перший погляд. Знайомтеся, це Corvette C8 з середньомоторним розташуванням. І таких автівок на американських аукціонах дуже багато. Вони тут стартують від 55 тисяч доларів за досить навіть свіжий варіант. Можна придбати автівку з пробігом до 30 тисяч миль 21-23 року випуску, друзі. Тому я думаю, це дуже гарна пропозиція за суперкар з середньомоторним розташуванням на 6,2 V8 атмосферному таксі зі зйомним дахом кабріолет. І зараз ми з вами подивимося на те, як він виглядає всередині. В нього ось така кабіна зі шкіряними ковшами, досить такі жорсткі, але автівка в нас при цьому м'яка і має великий кліренс, більше, ніж аналогічні варіанти. І ви зможете пересуватися на ній більш комфортно, аніж на альтернативних варіантах, які коштують набагато дорожче. Наприклад, Lamborghini Huracan обійдеться, я думаю, в 2,5 рази в середньому дорожче. При цьому ви будете мати досить ідентичну потужність. Вони будуть розганятися практично однаково, але коштують зовсім по-різному. При цьому підвіска на корветі буде м'якою для повсякденного використання. В нього по передній частині є ліфт, який дозволяє припідняти його для того, щоб комфортно проїхати лежачих поліцейських та інші перешкоди. Шикарна зовнішність, невелика вартість обслуговування та надійний перевірений двигун 6,2 V8, який встановлений ще багато в яких автомобілях. Наприклад, такий самий ви можете зустріти в Cadillac Escalade. Також він встановлюється в Dodge Challenger та Charger у версії SRT, але там до нього ще прикручений компресор. А завдяки тому, що цей автомобіль невеликий, важить небагато, компресор йому не потрібен. Він дуже швидко розганяється навіть з потужністю 480 кінських сил, а завдяки тому, що двигун не сильно навантажений, в нього гарний ресурс і він буде служити вам вірою та правдою. Тому, друзі, ось такі сьогодні були авто. Я сподіваюся, вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо це так, і підписуйтесь на цей YouTube канал. В нас ще буде багато виходити подібних відео. А якщо ви зацікавилися будь-яким автомобілем і ви вже зрозуміли, що навіть цілий автомобіль можна пригнати вигідніше під ключ в Україну зі США в цілому стані, аніж на внутрішньому ринку, будь ласка, в посиланні під цим відео будуть всі контакти. Звертайтеся, і вам нададуть повну ціну будь-якого автомобіля та підберуть саме під ваш запит. Ну а з вами була компанія GrandCar. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі. Всім до побачення.